Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я сьогодні до вас ненадовго, я так думаю, тому що сьогодні я то і працюю, а зранку у мене до 12 години є час. Ой, то я оце почала займатися такими цими помидорами. Їх же треба доробити, бо я вже їх половину викинула. О, то, коротше, думаю, зараз швиденько їх заквашу, тому що в мене з 12 години клієнтка, а зараз вже 10:23. Бо ми з Дінею поки поснідали, поки я з мамою побалакала, поки з Альоною побалакала, поки з лікарем побалакала. Коротше, з усіма поки поперебалакувала, і вже в мене, знаєте, зовсім немає часу ні на що. То я швиденько зараз хочу їх таки зробити, ці помидори. А помидори буду робити, квасити фаршировані. Так, зараз покладу. У мене є тут засушений укропчик. Фаршировані хочу зробити. Коли, знаєте, отак оце помидорка розрізається на 4 частинки і туди накладається туди, ну, там овочі, це не цибулька, а перчик, потім морква натерта, часничок, отаке всяке. І такими оце помідорки заквашуються. То я оце зараз швиденько все роблю. Знаєте, звісно, треба... Цей рецепт розрахований на те, що його треба робити влітку. Його треба робити влітку, коли є хрін, з вишеньки, гілочки, а зараз <laughs> нічого немає. Того накладу зараз хоч те, що є, ось сушений кріп у мене є. От. Зараз покладу. Так, маму сьогодні мою виписують з лікарні. От. Побачимо, коли там вона буде готова. Вона повинна зателефонувати і тоді, не знаю я, якщо я буду вільна, то поїду разом з Альоною. Ні, то Альона сама поїде її забере. От. Ну і рекомендують нам таки Операцію, ставити кардіостимулятор, і лікар вже, оцей наш завідділення, оце кардіології, що мама в нього лежить, вже про все домовився якби з кардіоцентром, з лікарем, той, що ставить ці кардіостимулятори. От. І в понеділок нам треба буде їхати туди до лікаря. В общем, побачимо, як далі воно все буде. Поки що сьогодні маму забираємо додому. Так, а мені треба оце все поки що понарізати, понатирати. От. Морква, перчик, вам не видно, да? На начинку. Ось у мене буде, є петрушечка, і ще я вкину сюди кропу. Потім моркви натру, гіркий перчик, болгарський отакий перчик зараз теж понарізаю. В общем, роблю оце таку поки що начинку на все. Все зараз швиденько-швиденько треба поробити, понарізати. О, тому що часу в мене мало. 1,5 години в мене залишилося до клієнтки. То я вже оце, знаєте, спішу. Спішу і тороплюся. Ну, тут сам процес він недовгий, довго тільки поки оце все підготуєш, поки все оце наріжеш, накришиш. От. Це, мабуть, в грудні ще ніхто помідори зелені не квасив. Тільки я. Нарешті до них дійшла черга. Так що все, поки що все нарізаю, підготовлюю. Заквашу в бутлі. Думала спочатку в каструлі робити. А тоді думаю, я не знаю, чи все поміститься, ну, буду намагатися, щоб все помістилося. Так що швиденько все нарізаю.
Я піду поки що соки всякі позабуваю. Так, я піду зараз саме знову кухню. Ось сотий камінь. А, нет, железо. Да, чорний.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound.
Все вже я порізала на начинку. Бачите, які фарби гарні. І ще хочу додати, у мене є кріп заморожений, але це з дачі, він такий ароматний, такий класний, то думаю, я ще додам сюди кропчику. Буде, хуже не буде, буде тільки ще смачніше. От. І оце така начинка. Все це перемішуємо, підсолити треба. Підсолити, і буде готово.
Начинку перемішала, зробила. В баночку я поклала сушений кріп, лаврушечка і начистила ось ще чесничку. Хай буде, хуже від цього не буде. Далі що я роблю? Я трошки тут помидор обрізала, тому що він був трохи підпорчений. Надрізаю, але не до краю, отак на 4 частинки. І тепер сюди кладу начиночку. Отак. І вкладаю в баночку. Оп! Це ж треба, завжди він впаде вверх тормашками, а хочеться, щоб він був наверх. І так роблю всі. Можна пополам тільки надрізати, от на дві частинки, якщо він от невеликий, такий помідорка, можна на дві частинки. І сюди кладемо начинку. Це такі фаршировані робляться помідорки. От. І викладаємо. Ой! І викладаємо так всі щільненько помидорки. Є в мене такі великі, і великі так само робимо. От.
Не зможеш, попозже.
Не хочу дуже брати руками, тому що там перець червоний, щоб руки тоді не пекли. Отак, напхали туди і поклали. І так наповняємо повністю баночку. Все. Забарне діло, 11:30, у мене вже через півгодинки клієнтка. Вийшло в мене трьохлітровий бутиль і літрова баночка, і три вон таких нещасних там залишилось, то вже викинеться. І тепер все далі просто, треба залити його розсолом. На літр тепленької води 2 ложки солі і можна покласти ложку цукру. Для чого? Для того, щоб Процес бродіння йшов краще. От. У мене, як завжди, я цукор забуваю купити. <laughs> Треба якось купити ж таки його, не забудься. То в мене на виручку прийшли стіки. Заливаємо і ставимо на 2-3 дні. А потім, уже коли воно почнеться бродіння, бульбашки, все, тоді виставляємо на холод і через 7-10 днів помидорки готові, їх можна їсти. От. Деня вже тільки що пішов у школу. Фух, я пробадлялася трохи з цими помідорчиками. Ну нічого, зато вже я їх нарешті зробила. А то. Ай! А то вже мені, знаєте, надоїла сама оця думка, що постійно я думаю про те, що треба ж зробити помідори, треба зробити помідори. Так, тут менше пішло. От, все заливаю і ставлю, і якраз залишилося трошки часу мені підготуватися до роботи. Буду працювати. Так щільненько наклала, що водичка поганенько проходить. Так що доробляю помидори, а ми вже тоді з вами, ну, може, ще зустрінемося пізніше, бо я кажу, тоді в мене зараз на 12 годин клієнтка, до речі, прийде моя глядачка. От, і тоді в мене ще на 16 годину і на 18 ще дві клієнтки. То оце у мене сьогодні так, трохи робочий день. Я вже відпрацювала одну клієнтку, це була, як я вам казала, моя глядачка, дуже приємна була людина, і ми прекрасно, знаєте, провели з нею час. От, я думаю, ну, надіюсь, що це було взаємно. Значить, що в мене? Маму виписують, Альона поїде, забере її. Я кажу мамі, що я буду туди-сюди мотатися. Кажу, я вже завтра прийду до тебе. От, тому що в мене, ну, зараз ось Початок третього, а в мене на 4 і на 5:30 у мене ще дві клієнтки. То я кажу, вже бігати туди-сюди не буду, а вже завтра в мене тоді, я ж кажу, до вечора там вільний день, буду займатися справами і вже до мами схожу. А Альона сьогодні поїде, її забере, привезе, все як положено. От, і що? А несу їй завтра, тоді вже ж помірять цю вбуванку. Ну, як бачите, покривала тут немає. Покривала я наготувала на повернення. Єдине, що вже схожу завтра ж до мами, приміряємо ми ті обуванку, ту приміряємо. Ну, бо думаю, можливо, ті чорні теж треба на повернення. І вже тоді сформую замовлення на повернення разом, бо не можна так, що з одного замовлення, знаєте, і відправляти по окремим позиціям, так не можна. Якщо це було одне замовлення і у вас там дві позиції на повернення, то це було треба, щоб воно було оформлено одною посилкою. От. А так уже я їх склала назад в пакетик, все як положено. Хай я тоді пізніше чи куплю, чи замовлю теж. Я вже там понаходила дуже гарні такі, саме такі велюрові, як я хочу. Ну, в общем, понаходила. От. Пообідала тільки що, попила чайок, ну і сижу тепер чекаю клієнтку. Та й думаю, мабуть, на сьогодні все. Я з вами попрощаюсь. Таке в мене сьогодні невеличке відео, тому що в мене не було багато часу. Що ж я ті помидори нарешті я їх заквасила, а от та і все. Сьогодні теж, знаєте, заходила, за квитки вам розкажу на Східницю. Ну, ми вчора якби взяли вже квитки на 28. І сьогодні я ж така знову, знаєте, заходжу, а сьогодні треба було на 29, да? І заходжу подивитися. Ну, були сьогодні квитки, можна було брати. А от, також розкуповувались дуже швидко, але вони хоч трошки їх було. Але ж вже така думаю, ну, ми вже взяли на 28, то вже поїдемо 28-го, вже все, налаштувалися, на день більше побудемо в Східниці. То вже сьогодні я квитки не брала. Але ж з'явилися. Сьогодні навіть були на Київ-Трускавець були квитки. Ну, мені здається, зараз, якщо зайти, то їх там вже немає. О, то це так.
А вас всіх запрошую в Східницю. <laughs> Запрошую всіх в Східницю, приїжджайте. На віллі Семак є світло. Навіть ніде немає, а на віллі Семак світло є. І якщо не на Новий рік, приїжджайте після Нового року. Там завжди, ну я не знаю як, ну завжди взагалі-то буває сніг в Східниці, бо в нас хтось з нас чи буде, чи не буде в цьому році. А от в минулому році, як я попала на яку чудову зиму, і він випав сніг, ну, на старий Новий рік, як у нас кажуть, випав цей сніг, і була така там красива зима, і я трошки його побачила. Дай Бог, щоб і в цьому році, звісно, побачити, ну, але я буду там до 14 числа, 14-го назад. Ще назад треба квитки брати. О, тому запрошую, приїжджайте, в Східниці зимою теж дуже добре. По-перше, вода концентрованіша, тому що земля промерзає і немає цих ґрунтових вод, і водичка більш концентрованіша і корисніша. О, так що, будь ласка, Вілла Семак вас чекає. <laughs> Чому Вілла Семак? Ну, тому що я ж кажу, тому що там світло є. Ні, ну, звісно, якщо у вас кошти є там на три сини та донька, апартель, там, де ціни від 8 тисяч за номер, можете, звісно, і туди. Там, напевно, також є світло. От. Ну, а Вілла Семак, знаєте, я так, тому що ну, я по своїм коштам якби живу і рекомендую. От, тому, будь ласка, приїжджайте. Вілла Семак вас чекає. <laughs> Ви там отримуєте гостинність таку, як вдома. Там дуже затишно, там гарно, там смачно годують, там дуже привітні господарі. Ну, як то, знаєте, там все добре. Я завжди кажу лозунг Вілли Семак: добре, як вдома. От, тому приїжджайте. Так, ну а я з вами на сьогодні все. Ой, мабуть, прощаюся. Якраз буде зараз трошки часу мені змонтувати відео і виставити, щоб ви його сьогодні подивилися. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока-пока. До завтра.